А що це? А ви були ваші?
Хлопці, не порушуйте закон. Ви ж депутатів не пускаєте. Можна ваше посвідчення? Хто це такі?
Державна охорона.
А є посвідчення, що вони там кажуть?
Сказали, що не пройдуть там, то там що ви не пускаєте депутата обласної ради.
Напишіть скаргу. Є у вас якісь посвідчення?
Ну що, що, яка скарга яка? Ну ніхто не пускає, ви не пускаєте.
Пишіть, будь ласка, послухайте, будь ласка, ну просили, що Так хто такі, що не пускають?
Що, що, Чому я не можу йти, куди я хочу?
У когось хоч є хоч одне посвідчення, чи що? Хтось може показати посвідчення, хлопці?
Серед білого дня не пускають депутата. А я не хочу вам показувати. Ви ж не показали мені. Ну так пустіть мене. Ну пустіть, ну що ви це? Ну я йду пройти. Чи ну що ви не хочете? От ви молодий чоловік. Ви мені у батьки, я вам батьки говорю, що ви мене не пускаєте? Ви стали руки на проти мене. Шановні. Ну так що я ж, що я, хлопці, візьму міліцію, зробив, що скидате.
Ну, для вас, для вас там небезпечно. Там кидаються камнями, палками.
Я відійду. Я відійду.
Хто старший?
Мені не треба, мені.
Ми, ми для цього все будемо.
Прес-служба. Прес-служба не хоче говорити.
Так яка це міліція? Є хоч одне посвідчення?
Ні, ну хлопці, ну тут.
Хтось бачив? Яка це міліція?
Шам там якийсь, чи що там, один десь.
Так що один?
Але на підставі чого?
А ну, руки заберіть.
Ви Шановний, у вас є ким ви будете?
Не трогайте мене! У мене є посвідчення.
Покажіть, покажіть посвідчення.
Заберіть свої руки, будь ласка. Я зараз поч- покажу.
Покажіть посвідчення.
Тримайте дистанцію, будь ласка.
Покажіть посвідчення.
Ваше посвідчення.
Я вам покажу. Покажіть ваше посвідчення.
Я покажу.
На зв'язку.
Хто там? Прорватися, блін. Не можу по місту своєму.
Зрозуміло.
Так де ваше посвідчення?
Іде, іде старший, вас зараз вам роз'яснить. Вот, будь ласка.
Посвідчення ваше, не трогайте мене.
Запишіть.
Покажіть, будь ласка, я не запам'ятав.
Шановний, шановний, мені все рівно, чи запам'ятали ви чи ні. Я вам представився. Що ви знімаєте посвідчення на це?
Ні, ви маєте показати так, щоб вас
Хто вам дозволив?
Запам'ятаю, що посвідчення.
Я не знаю, хто.
Я не знаю. Моє прізвище Фокс, звати Олександр Миколаївич.
Ні, посвідчення, ну що це таке, ви сказали?
У мене є паспорт,
Ви
Покажіть, покажіть.
покажіть.
сказали.
Що в мене є?
Покажіть, будь ласка. На, мо...
Покажіть, у вас тільки одне слово покажіть, що ви мене не пускаєте?
на, на мою вимогу, на мою вимогу ви зобов'язані пред'явити.
І, мо- і ви повинні показати.
Правильно. Ви як...
Так покажіть, я не знаю, хто там. Я не знаю, може на підробну печать чи хто це, фальшиве посвідчення.
А що ви, що ви знімаєте? Хто вам дозволить знімати мене?
Я собі дозволяю знімати.
Що ви мене...
От моє місце, де я хочу, знімаю.
Він має право, він має право знімати де хоче.
Ви порушуєте його. Ви мої права порушите, шановний.
Я знімаю свою весь.
Ви мене, ви мене порушите.
Я нічого вам не несу. Я журналіст, що ви хочете?
Розказуйте, що ви робите?
Акредитований журналіст.
Я, яка акредитована?
Скажіть, е, пане майор, рішення, е, чому не можна йти, куди я хочу?
Пане майоре, у вас є
У вас є бумага, де стоїть печать когось там, начальника міліції, де не пускають. У вас є хоч щось?
Рішення суду, чи що?
На якій підставі це відбувається?
Ну, що- ну що ви нам?
Рішення суду є, звісно.
Так покажіть, де воно?
Яке рішення? Журналістів не пускають. По
Де воно?
Чому?
вулиці пройти не можна.
Журналістів не пускати?
Є рішення суду.
Рішення суду не пускати журналістів.
Яке рішення? Покажіть.
Рішення суду є. Є у нас.
А ви, у вас є списки акредитованих журналістів?
Де у вас список? Чи є в когось список акредитованих журналістів?
Та журналісти не
Я не можу пройти.
У вас просрочене посвідчення, ви мені пред'являли.
Будь ласка, хто старший?
Не просто ви акредитовані.
У вас, у вас посвідчення просрочене.
Ми акредитовані, що ви хочете?
Що ви це? Покажіть своє посвідчення.
Що у вас стало? Давайте, е, пройдіть, будь ласка, на тротуар.
Не чіпайте мене руками, будь ласка.
Пройдіть, будь ласка, на тротуар. Я ще раз вам кажу. Пройдіть.
І ви пройдіть, будь ласка, на тротуар. Що ви мене вказуєте? Якісь люди стали.
Я ваш, ваш документ, будь ласка.
Ви показували свої посвідчення? У мене його в руці мої документи.
Я свій
Формі, яке, яке вам
Ну
документ покажу.
ще потрібно?
так покажіть спочатку.
Будь ласка, у вас має бути список акредитованих. Я в списку.
У мене немає списку.
У вас теж немає списку.
Моє посвідчення.
Тепер скажіть, на якій підставі мене не пускають? Ну так значить я
Звичайно, що не пускають.
Куди,
можу пройти?
Це ж
куди ви йдете?
Йду прямо, куди хочу, туди йду.
наші, ну як?
Скажіть, будь ласка, куди ви йдете?
Якщо я щось зроблю, можете на мене сказати.
Заберіть, будь ласка.
Нічого не хочу забрати, не трогайте мене.
Пане майор, ви не повинні виконувати незаконні незаконні накази.
Не чіпайте мене, будь ласка, руками.
Це є, ви посилаєтеся на якийсь зака- е, наказ, який е, суперечить Конституції України.
Ні. Рішення.
Ви нам його не рішення суду, наказ. Покажіть.
Він навіть не показує нам.
Чому я не можу пройти? Нема такого наказу, не може.
А, прикольно.